Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося біля брами в селі Великі Коровинці. І, власне, через цю браму зараз прийде 21-е паломництво францисканське, котре йде вже 21 раз до санктуарію Матері Божої Бердичівської. Будемо мати змогу побачити всіх наших паломників. Це майже 500 осіб, котрі вирушили на дорогу 17 липня в середу з міста Шепетівки, з міста Полонного, з Мирополя і з різних міст України до Матері Божої Бердичівської. Отож, дивимося уважно на них.
Ісус світу володар, прославить Бога, прагне серце мила, ла-ла, з ним ідемо в Бердичів, паломниками, ла-ла-ла, Бог наш приятель, спасе тебе і мене, ла-ла-ла, хто йому довіряє, того через життя веде. І показують до неба, до неба, до неба, брам, до неба, до неба, до неба, до неба, брам, до неба, до неба, до неба, брам, до неба, до неба, до неба, до неба, брам. Ісус мій Господь, Ісус мій Цар, Ісус світу володар. Ісус мій Господь, Ісус мій Цар, Ісус світу володар.
З телефоном дасть в інтернет.
Прославить Бога, прагне серце мила, ла-ла, з ним ідемо в Бердичів.
Наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славячи Його. Всі наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славячи Його.
Дорогі паломники, дуже-дуже добра і радісна інформація, вірніше новина, що скоро, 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 тобто за півгодинки на зупинка.
Отець вже почав говорити віршами. За півгодинки в нас зупинка.
О, сам навіть не помічав, дякую.
Хай буде Господу слава навіки, та царів миру князь богів. Хай буде Господу слава навіки, хай буде Господу слава навіки віків, хай буде Господу слава навіки, та
Миру князь богів. Ми всі разом прославляємо Бога небес і Отця. До неба, до неба, брат, до неба, до неба, до неба, брат, до неба, до неба, до неба. Ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому алілуя. Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому алілуя. Бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому алілуя. Бо він добрий є, в ньому серце моє. Прославляй великий, великий наш Бог, великий. Незмінний у віках, і час його рука, початок і кінець, початок і кінець, у світі пресвяті, Отець і Дух і Син, він і ягня і лев, він і ягня і лев. Великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог.
Зайшло сюди 21-е францисканське паломництво Шепетівка Полонне Бердичів з девізом «Марія, Мати нашої віри». Сердечно вітаємо. Діви Марії, всі наші прохання, які ми йшли в цій дороги і жертвували Господу Богу за її посередництво. Під Твою милість. Це наше 21-е францисканське паломництво, котре нараховує усіх паломників 581 особа. Священників 21 особа, сестер 16, братів семінаристів, братів постулантів 14 і усіх паломників вірних 518. Наймолодший паломник – це є дівчинка на ім'я Вікторія, котра має 5 місяців із Рижів. Найстарший паломник, котрий має на ім'я Ян із Мурафи, йому 72 роки. Ми прийшли протягом цих 4 днів паломники, які є з України, а також є паломники із-за кордону: Росія, Республіка Комі, Білорусь, Буцлав, Придністров'я, Молдавія. Ще раз усіх сердечно вітаємо. Нехай добрий Господь Бог через посередництво Діви Марії благословить. І серед нашого паломництва ішов з нами отець Доброслав, міністр провінціальний ордену менших братів святого Михаїла Архангела на Україні. Запрошуємо до слова.
Дорогі наші паломники, напевно, кожен із нас в серці знає, що хоче сказати Пресвятій Богородиці. Я хочу з великою радістю подякувати Господу Богу, що наше паломництво дійшло до цього пресвятого місця. І Матері Божій представимо те все, що ми несли у своїх серцях протягом нашого паломництва. Нехай вона нами опікується і нехай заступається, як наша Небесна Мати, за всіма нами і за тими, котрі просили нас про молитву. Хай вона вислухає наші молитви, а милосердний Господь нехай нам всім благословить. Всім вам ще раз дякую за наше спільне паломництво.
І ми всі тебе вітаємо, слава Його, тебе вітаємо.